У Лозівській міській раді відбулося засідання робочої групи з питань вшанування воїнів, загиблих за незалежність України та членів їхніх родин під головуванням секретаря міськради Юрія Кушніра. Під час зустрічі обговорили питання встановлення однотипних пам'ятних надгробків на могилах захисників України. Юрій Кушнір запевнив, що рідних полеглих військових мають заздалегідь повідомити про демонтажні роботи на місцях поховання.
Коли підрядник буде готовий працювати, щоб ми могли родинам чи через групу повідомити, щоб, щоб на похованнях там, що чи ви перший будете робити, чи, чи одразу три, щоб приїхали і забрали ті речі, які вони вважають необхідні, чи, чи прибрали самі ті речі, щоб не було, що е, там нас ще в якомусь вандалізмі е, звинуватять, що ми повисмикували там е, хрести та позабирали там цінні якісь, може, якісь кулони, якісь елементи, може, там хтось залишає там чи шеврон, чи ті ж прапори, чи все інше, щоб, щоб родини мали можливість приїхати і самі розпорядитись тими речами, які на цих е, могилах знаходяться.
Також учасники робочої групи радилися щодо реставрації чи заміни пам'ятника на честь загиблих воїнів АТО, враховуючи думки ветеранів війни та їхніх родин.
Якщо ми зараз зробимо коригування, ми опять весною будемо робити коригування. Тому що гроші на його будівництво ніхто не виділить. Тут треба приймати таке рішення глобальне. Якщо ми його коригуємо, то ми його демонтуємо і робимо новий. А зараз зробити коригування, щоб потім весною опять зарплата подиметься, опять робити коригування. Тим більше, що не погоджено, сам пам'ятник не погоджений той спілкою АТО.
На засіданні робочої групи було рекомендовано після отримання фінансування проєкту першочергово почати роботу зі встановлення пам'ятників на місцях поховань військових на секторі кладовища Поле Слави.